Всі підписалися?
Так.
Дай Боже.
Що кликати Броневича, ні?
Угу. Каже, він дуже щось він кричав. Та добре, Юра, щоб він не буде. М? Та я звідки знаю.
Але все робиться. Ну, так зразу. Немає. Змінилося.
Скільки ми маємо людей підписалися?
сімнадцять, якщо я не помиляюсь.
Отже, шановні колеги, у нас є шістнадцять депутатів, міський голова присутній. Дякую вам за оперативність чергову. Я вже сьогодні на виконкомі казала, я не впевнена, що ми останній раз цього року, тому що е- мер Львова, напевно, щось знає, бо робить сесію завтра в четвертій годині вечора. Е- але оскільки там, ну, є прес-релізи Кабінету міністрів, що вони збираються ще щось приймати до кінця року, порядки, в тому числі на наступний рік, ви будете розуміти, що зараз вперше, напевно, в моїй історії кошти на цей рік, на наступний рік пішли вже цього року.
Рідко приймати можливо. А
І ми маємо їх прийняти в бюджет, ну, то основна історія, яка в нас є бюджетна.
я ж можна десять, дванадцять.
І я, ну, вони кажуть, що вони ще щось сьогодні там розглядають. Якщо ще щось прийде, то я не виключаю, що ми завтра будемо ще, ще збиратися, але дякую вам за те, що прийшли в такій кількості сьогодні. Отже, маємо шістнадцять депутатів, міський голова, маємо кворум, можемо розпочинати.
Можливо, не приїде сесії. Змінилося законодавство скаже.
п'ятдесят дев'яту сесію восьмого демократичного скликання оголошую відкритою.
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Україні, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ні, ми співали, що взагалі спішив більше.
Отже, ми е,
Треба до вас на практику. Ай-яй-яй.
слава Богу.
Тепер сам співай.
Тепер сам співайте.
Колеги, чи є в когось щось перед початком пленарного засідання, заяви, звернення?
Може, найколядує?
А то пасує.
Немає, так?
Хоч щось буде.
Переходимо до розгляду порядку денного. Наперед реєстрація.
Ого.
Там
Так, так.
вісімнадцять.
Беріть не забудь. М.
Є зареєстровано вісімнадцять депутатів, міський голова, кворум є. Можемо розпочинати. Отже, ставлю на голосування порядок денний в цілому. За основу, так. За основу.
За вісімнадцять.
За вісімнадцять рішення прийнято. Е, чи є заперечення, якісь зауваження, пропозиції щодо порядку денного? Немає. Тоді в цілому.
За вісімнадцять.
Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного про затвердження детального плану території Новороздільського індустріального парку на землях Новороздільської міської ради. Прошу, Ірина Мельник, проект номер двадцять один сорок один.
Дякую вам.
За рішенням міської ради виготовлена містобудівна документація, а саме детальний план території Новороздільського індустріального парку. Замовником даної документації визначено виконавчий комітет міської ради, розробником відповідно до тендерної процедури є товариство «Укрзахідурбанізація» та документація СЕО, це є еко Центрпроект. Детальний план пройшов процедуру громадських слухань. Зауваження, які були від міністерств, департаментів та озвучені на громадських слуханнях, враховані та опрацьовані у довідках змін та є оприлюднені на сайті міської ради. Об'єктом проектування даного детального плану є земельна ділянка площею сорок шість і чотири гектари, яка за розпорядженням Львівського ОДА в грудні тринадцятого року була передана до комунальної власності Новороздільської міської ради для реалізації проекту технічної допомоги Європейського Союзу та в рамках програми транскордонного співробітництва Польща, Україна та Білорусія. Проектним рішенням детального плану пропонується змінити цільове призначення земельної ділянки з коду одинадцять нуль два. Це є для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель підприємств, що пов'язані з користуванням надрами, на прийнятне код одинадцять нуль два, це є для розміщення та експлуатації основних підсобних та допоміжних будівель підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. На території детального плану передбачено розміщення промисловості третього, четвертого та п'ятого класу шкідливості та визначено санітарно-захисні відповідно зони, це є триста, сто та п'ятдесят метрів. Індустріальний парк матиме вісім зон, це є громадська, ну, на жаль, це дуже великий об'єм, об'єм інформації і неможливо збільшити навіть, тому е, тільки отак от в загальних рисах. Е, вісім зон. Це є громадська, громадська зона, зона розвитку, сировинна зона, технологічна, логістична та є три виробничі зони. Одна з яких це є зона для виробництва матеріалів і технологій для зменшення споживання природних ресурсів та енергії. Друга – це є біозона для виробництва матеріалів та продуктів сировини біологічного походження. Та третя – виробничі зони – це є виробництво матеріалів чи продукції з сировин, сировини вторинного походження. Також на території індустріального парку передбачено об'єкти інженерної комунікації, це є спроектовано точки для під'єднання двох каналі...
каналізаційно-насосної станції та трансформаторна підстанція, Г Р С та і центральний тепловий пункт.
Все?
Все вроді.
Е, прошу запитання. Та Володимирович.
А третя, четверта, п'ята група шкідливості. Поясніть, які тут, що то за групи?
Е, ну, виділяється, підприємство поділяється на п'ять е, класів шкідливості. Самий більший це є, самий найбільший із санітарно-захисною зоною це є тисяча, це є перший клас шкідливості. Відповідності вони йдуть градація отак.
Третя, четверта, п'ята – це слабші, перший найвищий.
Це самий слабший це п'ять, це п'ятдесят метрів.
П'ята – це най-, найнижчий.
Найменше, так, це п'ятдесят метрів санітарно-захисна зона.
Е, тобто у нас е, п'ята, четверта і третя.
І третя, так.
Першої і другої тут не передбачено.
Так, немає, так, немає.
Ну,
Те, що ми мали колись, якої було
перша,
Перша,
перша, щоб ми
перша.
перша була, так, тисяча,
собі десь мали, мали з
Ні,
тисяча метрів мали, та, з чим порівнювати
чим порівняти.
бо то так виглядає п'ята, це якби найбільша, то п'ята найслабша, так?
є. На, наоборот, так, починається з...
І що можна переробка вказана хоч приблизно чого, чи, чи просто в загальних рисах?
Ну, там ще, я, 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 вже, я вже сказала, що на три, три зони є виробничі.
Ні, я розумію, переробна. Переробна чого?
Біо, біоматеріалів, вторинного походження, біологічного походження, вторинного походження та якраз для споживання, зменшення споживання природних ресурсів і енергії.
І вторинно.
Ми, в принципі, коли робили детальний план, ми не придумували нічого нового, аніж від того, що є затверджено в концепції індустріального парку, те, що є в, е, цьому, в, в зареєстроване в Міністерстві економіки.
В концепції якраз.
Е, раніше, коли робився, коли, ну, взагалі робили детальні, е, реєстрували цей індустріальний парк, питання затвердження детальних планів не існувало. Він був розроблений як графічні матеріали, які пішли на міністерство. Та? Вони в нас були, і десь ми потім це передали, там трошки змінилося саме розташування, трохи якось по- по-іншому проєктанти запропонували, там не, незначно.
Ну, зони трошки.
Але, по суті діла, що класи, що види діяльності, які є, ми залишили ті самі, навіть це не обговорювали, тому що то все вже є зареєстроване в міністерстві. Просто коли ми почали подаватися на проекти, зараз ми маємо оцей, і треба укласти угоду і робити щось, без детального плану тепер це робити не можна було. На, на час того законодавства, яке діяло тоді, детальні плани взагалі такого поняття не існувало.
Тільки початок був, так.
Детальних планів території, які, ну, з тими процедурами, з екологічною оцінкою, з тим всім. Ну, тобто просто час змінився. Тому мусимо добігати, доробляти. Е, і ще там є проблема тепер, тому що з того часу так само змінилося цільове призначення для індустріальних парків. І там був код той, який був на сірці одинадцять нуль один, тобто залишили земельну ділянку з тим цільовим призначенням, яке було.
Сорок два.
Для індустріальних парків не було якогось особливого призначення, так? То тепер є е, інше цільове призначення для індустріальних парків, воно називається одинадцять нуль два. Ніби клас той самий, але просто уточнення. І тепер ще після того ми будемо, якщо ми це затвердимо, нам ще треба буде змінити цільове призначення.
Змінювати цільове.
Єдине, що ми ще зараз уточняємо, не знаю, Тарас Павлович, чи ви вже уточнили, чи треба буде нам технічка, чи не треба буде.
Е, ну, тобто там є два варіанти розвитку подій, або нам треба буде рішення і приймати і технічну документацію, і все решта, а можливо, у зв'язку зі зміною законодавства Д З К просто уточнить за нашими заявами. Ми ще саму процедуру не, не з'ясували, як має бути, бо то при розробці генерального плану виявилося, що ще треба ще цільове призначення. Е, Просто дуже довгий період, поки то все споводиться. Отаке. Прошу, ще є запитання? Немає, так? Комісія?
Погода.
Переходимо до голосування.
За сімнадцять утрималися.
Дякую, рішення прийнято. Е, на дру-, наступний проект порядку денного про зупинення строку укладення договору купівлі-продажу об'єкта малої приватизації нежитлової будівлі басейну, що знаходиться за адресою Львівська область, Стрийський район, місто Новий Розділ, проспект Шевченка, тринадцять А, який розташований на земельній ділянці площею один сорок дев'ять шістдесят два га, кадастровий номер не, не буду читати весь, за результат нуль нуль двадцять три в кінці, за результатами електронного аукціону, оформленого протоколом про результати електронного аукціону від першого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Прошу, Роман Ігорович.
Е, Проведений аукціон з продажу е, будівлі басейну і, відповідно, першого грудня цього року сформований протокол та визначено переможця того аукціону. Е, Протягом двадцяти п'яти робочих днів ми маємо укласти договір купівлі-продажу такого, е, такого об'єкту малої приватизації. Однак через останню хакерську атаку всі державні реєстри, е, держателем яких є Міністерство юстиції, не працюють. Обіцяють відновити ніби на протязі двох тижнів. Ми зверту-, ми звернулися до державного нашого нотаріуса в місті Новий Розділ, щоб укласти договір купівлі-продажу. Однак вона нас повідомила листом, що таке вона провести не може і таке можна буде провести тільки тоді, коли Міністерство юстиції про це повідомить. І, відповідно, е, через це і покликане дане рішення, щоб зупинити строк якраз цей двадцять п'ять робочих днів, от він у нас виходить третього січня, щоб, е, від-, щоб цей строк про-, е, відновився після того, коли запрацюють всі реєстри. Дане рішення буде оприлюднене в торговій системі Прозоро, щоб, е, ну, щоб, е, щоб покупець теж знав, йому було відомо про це рішення. Щоб, відповідно, не допустити жодних про-, порушень щоб, щодо пропуску строку.
Бо якщо строк пропущений, сторони не виконали своїх зобов'язань, то знову аукціон, так? Але то е, не вартує е, знову заходити в ті речі, вартує, напевно, трохи почекати, ніж почнеться, ніж почне працювати реєстр. Крім того, що всі обов'язкові платежі, вони то все поплатили.
Ну, вже, ну, вже сьогодні частково, частково відновили реєстр цих довіреностей, реєстр спадковий і реєстр перевірки, е, державних боргів. Вже частково відновили.
Добре.
Є запитання?
Ясно.
Е, комісія?
Розглянули на розгляд сесії.
Е, переходимо до голосування.
Вони ж, вони ж її ламають практично нічого.
За вісімнадцять.
Дякую, рішення прийнято.
Дякую, до побачення.
Е, про внесення змін до показників міського бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, проект номер двадцять один сорок чотири, Ігор Іванович Ричагівський.
Христос рождається.
Вітаємо його.
Так, ще раз зустрілися в цьому бюджетному році. Я вже був, я був, я був на виконкомі,
Не погрожуйте більше.
Ми ще завтра хочеш?
тому принагідно хочу всіх привітати з прийдешнім новим роком, побажати всім е, міцного здоров'я, добра і миру в наступному році.
Фінансової стабільності.
Ну і фінансової стабільності, звичайно,
Так. Щоб дебет, дебет
Росту нестабільності.
від суб'єктів підприємницької діяльності, які по максимуму будуть нам відраховувати кошти до міського бюджету.
видав все.
І вчасно сплачувати.
І вчасно сплачувати, так.
Не, не. Небо відкрите, усе було.
<clears throat> Значить, е, е, проектом рішення передбачено...
Яка проект виконкому?
Добре, добре. Проектом рішення передбачено, е, як бачите, є цифра з мінусом. Це ми повертаємо субвенцію з державного бюджету, яка була виділена на харчоблок по м, третій школі, так? От. <clears throat> У зв'язку з проведенням тендеру вартість проекту зменшилася, і ми цю суму зобов'язані повернути до державного бюджету. І наступна сума три мільйони п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот. Це субвенція також з державного бюджету, але яка прийшла на освіту на харчування дітей початкових класів. Тому ми їх на наступний рік, звичайно, бо то вже вони не, не будуть освоєні, а вона є перехідна, вона не повертається, вона є перехідна і вона в нас буде зарахована в дохідну і видаткову частину.
Вже на наступний рік. Гроші вперед. То добре?
Тому прошу цей проект рішення підтримати.
По їдальні, бо, напевне, бо наступний рік будемо повертатися по, по харчоблоку, який ми робимо в третій школі.
Все ясно.
Е, м, нам було повідомлено, що на нарадах, що ті, хто виконав роботи більше ніж на сорок відсотків, е, кошти від нас, е, ну, тобто те, на що не заактовано, їх заберуть, але потім повернуть назад. Ми очікуємо ще рішення сесії, м, викон-, е, Кабінету міністрів, можливо, навіть сьогодні. Е, тому я кажу, що не факт, що ми, е, це, що нам приймуть рішення і повернуть кошти назад, оскільки ми там виконали робіт значно більше, ніж на сорок відсотків, там десь на вісімдесят відсотків виконана, е, ну, заактовані вже і виконані роботи, бо велика частина в тому, е, об'єкті, е, є обладнання.
Угу.
Обладнання вже все приїхало, воно закуплене, воно, е, ну, хороше. Е, і роботи виконані, ну, відсотків на вісімдесят, напевно, я так можу. Я не спеціаліст, але можу оцінити, сьогодні зранку там були. Там вже на, ну, Тетяна працює, може навіть більше там сказати, то її роботи.
Я туди не ходжу.
Не ходить, Так, але вже лишилося помалювати стіни.
Вже коли будуть харчувати, тоді буде.
Е, так, помалюва-, помалювати, помалювати стіни, плитка на підлозі всюди стоїть, е, плитка на стінах всюди стоїть, ще там фугу-, фугують, малюють, ну такі якісь, е, не сильно великі, там внизу ще в підвалі залишилося ще щось доробити, але таких, е, витяжка і такі різні найбільші вагомі роботи вже є зроблені.
Так, коли там буфет буде нормально. Просто так просто по п'яти метрів, знаєш, ще політики гроші платиш, а потім чекаєш.
Тому, е, очікуємо, що кошти нам повернуть, і ми будемо мусити приймати ще швидко рішення.
Що мені процедура? Вони наперед робити не хочуть.
А якщо, я не знаю, я
То ще буде сесія?
Ні, да,
сподіваюся, що не буде цього року,
Ти що, Буковель їдеш?
може бути.
але так може бути.
Ні, що я так буду мінералку пити, вже шампанське пора пити.
Що?
Ти куди
Вже
Я свою
за
будемо тоді пити шампанське.
мінералку. Я вам налию.
Якщо, е, приймуть рішення, бо нам казали, що рішення будуть прийняті цієї суботи, і навіть фінансове управління мало далеко не їхати, щоб, е, ну, по-, там прийняти ті кошти, е, фізично,
Чекайте, почитайте на старостройськ. Ну так.
Настрої.
але, е, не було в суботу ніяких дій.
Ви не з нашого колгоспу?
Ну, ми чекаємо, що далі буде, е, що, ну, якось, можливо, все ж таки, м, бо хочу що, сподіватися, що нам ті кошти все ж таки залишать,
О, п'ятдесят грам якраз нормально.
Він не відмовився.
і ми той об'єкт завершимо так, як би того і хотілося, бо
Каже, шампанське би випив, а водку ні.
Шукій.
підганяти, бо щоб там воно не, не сильно сохло і ще щось, типу, ну, можна було дуже гнати роботи, але ми ще так само про якість, розумієте?
Палить культуру.
Тобто, е,
Кулідував питання.
Які замучені була.
отаке. Чи є запитання?
На Буковель їде.
Немає, так?
Колідував?
Комісія? Переходимо до голосування.
Скільки градусів має?
Дякую, рішення прийнято.
Смачна?
Дякую.
Смачна?
Скільки має градусів?
У мене вдома є етикетка, Трускавецька
Смачна?
Ігор Іванович пообіцяв на наступний рік фінансову стабільність і пішов.
написано, Дуброва, Миколаївський район. Кому перевіряти?
Про е, затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування громадських та релігійних організацій та передачу земельної ділянки у постійне користування.
У мене вдома є етикетка Трускавецька, називається площі село Дуброва, Миколаївський район. Чи не знаю, чи робила.
Проект номер двадцять один сорок п'ять, прошу Марина Собик.
Е, Із заявою щодо затвердження проекту землеустрою звернулася релігійна організація, е, релігійна громада Римсько-католицької церкви парафії Воздвиження Всечесного Хреста у селі Берездівці Стрийського району Львівської області. А тому пропонується затвердити їм проекти землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель громадської, громадських та релігійних організацій в селі Берездівці по вулиці Травневій, дев'ять. Площа земельної ділянки тридцять один ар. Це земельна ділянка костелу.
Це пов'язано так само, ми пришвидшили на цю сесію, дали, бо е, отець Дам'ян е, подається так само на проект, йому погоджують з державного бюджету частину, частину з міжнародних, міжнародної технічної допомоги, вони будуть робити гідроізоляцію в костелі, бо хто був, бачив, що там є е, проблеми якраз з тими під, ну, водами, які це, але їм треба, щоб почати роботи, треба кадастровий номер. І оце Дуже швидко нам хотіли їм допомогти зробити, щоб вони могли робити роботи, подавати декларації.
Там, там сирість така йде на стіни знизу, то дійсно треба робити.
А документи на будівлю будуть?
Прошу?
Документи на будівлю.
Технічний паспорт в нього є.
А свідоцтво не виробили?
Є.
Не вже виробили?
Він має право власності виготовлене.
А як він міг зробити та на землю, якщо того немає, що не це?
Та, ні, ні, він має виготовлені документи на будівлю, на право власності на будівлю, має охоронний номер, е, охоронний договір із ОДА. І, відповідно, вони, їм бракувало земельної ділянки для того, щоб почати документи, тобто в них є кошти, щоб почати роботи на реконструкцію, подати декларації та все решта. Бо вони мають погоджений міжнародний проект за співфінансування, я так розумію, держави. Може, я, може, я не точно, бо я не, не сильно вникала, він є тут сьогодні, ви будете його бачити, то можемо ще спитати його, що він точно буде робити. Е, є питання? Е, комісія?
Погодило.
Переходимо до голосування.
Що з нього нема? Що дзвонили з Южана, що нема? Що з ним? Що з ним?
Дякую, рішення прийнято. І про затвердження проекту землеустрою щодо
В чому?
Костюм.
відведення земельної ділянки. Прошу проект номер двадцять один сорок шість.
Вже договор, договор про.
Е, Попередньо ми вже надавали дозвіл на виготовлення проекту землеустрою, і зараз пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею дванадцять і три гектари. Е, Цільове призначення земельної ділянки – землі загального користування, відведені під місця поховання. Е, І розташована ця земельна ділянка в місті Новий Розділ, Малехів.
Це Малехівське кладовище теж кошти використали того року, хочемо завершити процедуру з договору.
Розширюється.
Є запитання?
дванадцять гектарів.
Комісія.
Погодило.
А то.
Переходимо до голосування.
Там три гектари, там дванадцять.
А нема конфлікту інтересів, ні?
Ні.
Нікого.
Єдиний волонтер.
Дякую.
А то, що йому дали, то його фірмі дали.
Дякую. Я думаю, що потенційний є у всіх.
Ні, хто туди планує, то так.
За вісімнадцять рішення прийнято. Шановні колеги, на сьогодні ми вичерпали порядок денний.
А хто не планує?
Я запрошую зараз, якщо немає ні в кого в різному, запрошую всіх вийти в задній двір. У нас є отець Дам'ян і отець Микола, які е, хочуть е, посвятити наші, нашу техніку, яка приїхала, яка нами напрацьована. Отут цей рік цілий ми працювали, навіть збиралися на позачерговій сесії, ви це знаєте, так?
Як будеш хорошо жити?
У нас є три автомобілі, транспортні засоби, так, не все автомобілі.
Одні.
У нас є машина, яка придбана за державною субвенцією, бус для соцзахисту. У нас є автомобіль, який ми на минулій сесії приймали в комунальну власність для ка пе ер же ес, подивитися, який він, і що ми там пробували шукати, не знайшли, як виглядає. І у нас є невеличкий тракторець, який буде в Д П «Благоустрій» допомагати людям працювати, щоб не було так багато ручної праці.
Наша краще. Кажу, наша краще.
Запрошую вас прийти, вийти зараз всі ми разом і десь ми, щоб ми там
Вчора в Березні був хороший коньяк, і він хороший Березні.
І все?
ту процедуру зробили. І все.
Ну, коли було?
Може, Покроплять нас.
Прошу, ще вас заодно покроплять. Е, Всіх вітаю з прийдешнім новим роком. Е, Ігор Іванович казав, що фінансової стабільності, я вам теж бажаю тої фінансової стабільності. Бажаю нам е, якогось такого трохи більше миру в, душ, в душах, та, наших, е, в наших сім'ях.
Дебет з кредитом сходився і було сальдо.
І бажаю, зрештою, такої на- загальної української перемоги. Нехай все буде добре. І дякую вам за працю.
І вам дякую, теж вітаємо вас.
п'ятдесят дев'яту сесію восьмого демократичного скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.